Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 27 вересня, 581 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було. На більшості території України все спокійно, якщо вже ж не рахувати прифронтові території, там авіабомби, трохи балістичних ракет, ну все як завжди. А в Одесі досі тримається тепла сонячна погода. Можна навіть на море ходити купатися. Ще воно досить тепле. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре і відносно спокійно. Ну а в Миколаївській області, в Очакові, минулої доби знову були російські обстріли. Удари були по офіційній інформації по акваторії міста, тому там без жертв і руйнувань. Ну і також тривають сильні обстріли Херсонщини. Там близько 7 десятків обстрілів було минулої доби. Загиблих немає, але 11 людей травмовані. Також на Росію продовжують летіти якісь невідомі дрони. Вчора вночі поруч з Москвою щось добре гупнуло. Цікаво, що то було? Може, знову якісь літаки наші хлопці підірвали. Всім, крім росіян, гарного дня. Прошу, як завжди, закинути трохи грошей волонтерам.